Фух, я це 2 години робив. Моя ціль яка зараз? Вбити рати. Добре. Ну, привіт, КВ-44. Я сильніший, чим ти думаєш. Ха-ха, получи. Піу. Тобі даже ремонт не поміг. Піу, піу. Ай, ай, то получи піу. Мені надоїло так бавитись. Тоді получи. Піу, піу. Ха-ха. Ти проіграв. Ха-ха-ха. Лишайся тут, тобі ніхто не поможе. Давай, давай, КВ-44, я знаю, що ти живий, я тебе рятую, бо я ТГ5. Ах ви, ну добре, тікайте, слабаки. Ха-ха.